Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо з вами говорити про продажі на Etsy. Сьогодні будемо говорити про рекламу. Сьогодні хочу зробити такий невеличкий випуск, невеличке відео, де поясню, чому в абсолютній більшості випадків вам здається, що Etsy реклама невигідна, якщо ви дивитесь виключно на неї як на інструмент залучення продажів. Здавалося б, все логічно, але насправді не дуже. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що я запрошую всіх, вас всіх підписатись на мій Patreon канал. Ось тут під відео ви знайдете на нього посилання, точніше посилання на перелік всіх уроків, які там виходять. Там щотижня регулярно виходить новий випуск з корисною інформацією про Etsy продажі, про просування свого магазину там. Вартість підписки п'ять доларів на місяць. В цю вартість входять всі уроки, які виходили раніше, їх там вже більше ніж двісті п'ятдесят, плюс новий щотижня, поки ви підписані, все, що там публікується, все входить. Там, правда, є два тарифи. Оце буде посилання на перелік на уроки про Etsy. Під відео окремо ще знайдете посилання на тариф про продажі на Shopify. Він вже коштує дев'ять доларів. Там я розповідаю, як з нуля, навіть якщо у вас немає зовсім досвіду, відкрити магазин на Shopify, почати продавати за кордон через Shopify. А ми повертаємось до нашої сьогоднішньої теми. Я знаю, що я насправді дуже часто цю ідею повторюю в різних відео, але мені хотілося, щоб у мене тут на каналі було окреме відео, прям з таким заголовком, конкретно про це. Чому Etsy реклама апріорі невигідна? Чому на Etsy використовувати рекламу як інструмент залучення продажів частіше за все невигідно в контексті оцінки співвідношення витрат до прибутку? Ну, тобто, коли ви запускаєте Etsy рекламу і там через пару місяців бачите, що ви витратили на рекламу, не знаю, вісімсот доларів, отримали дві тисячі чотириста, і начебто, здавалось би, один до трьох співвідношення може навіть десь і цікаве, але коли ви з ваших прибу-, з вашого оберту рекламного вирахуєте всі рекламні трати, всі комісії, всі відсотки, собівартість продукту, маржинальність виходить не така вже й висока, якщо вона залишається, або взагалі там нульова чи мінусова, якщо, наприклад, співвідношення таке, не таке класне. Тому що я сказала про співвідношення вісімсот до дво-, до двох чотириста, насправді буває і вісімсот до дев'ятсот. Буває так, що ви витратили вісімсот і жодного продажу не отримали. Але це також може не бути показником якоїсь проблеми, а може бути абсолютно нормальною ситуацією. Чому? Тому що на Etsy реклама – це інструмент виведення лістингу на гору. Тому що на Etsy конверсія лістинга з візитів в продажі доволі низька. Ось тут на горі я залишу посилання на відео, тут на Ютубі воно виходило, де я більш детально розповідаю, чому на Etsy один продаж на сто кліків І то для товару з середньою вартістю в п'ятдесят доларів. Якщо товар дорожче, треба ще більше кліків. Чому це вважається нормальним і чому це нікого не лякає, не жахає, і куди діваються ті дев'яносто дев'ять людей з цієї сотні, якщо, е, якщо вони не купують? Чому ми не біжимо перевіряти і шукати, що в лістингу заважає їм купити, якщо у нас один продаж на сто кліків при ціні товару в п'ятдесят доларів? Чому я це називаю нормою? Так от, в тому відео ви більш детально знайдете відповідь на то питання, щоб зараз ми тут вже не торкались всього одразу. А ми до нашої реклами. На Etsy через те, що конверсія зазвичай доволі, ну, відносно низька, і насправді за цю рекламу доволі складно працювати в контексті її оптимізації, тому що так, Etsy створює для нас ілюзію можливості редагувати теги, за якими лістинги в рекламі показуються, але насправді це не так. Якщо ви підете в налаштування реклами і будете якісь теги там відключати, але Etsy бачитиме значну активність покупців за цим тегом, він продовжить ваші покази за цим тегом показувати, ваші товари в видачі в рекламі за цим тегом показувати. На жаль, ми не можемо контролювати, за яким тегом з тих, які ми в лістинг вписали, ми хочемо, щоб Etsy нас показував більше, за яким менше, як, наприклад, ми це можемо робити з коригуванням ставок там в Гуглі чи ще десь. Е, є таке поняття, е, як урізане сео, коли ми типу заповнюємо лістинг виключно тими тегами, за якими ми хочемо, щоб він конкретно показувався. Ну, наприклад, ми візьмемо лістинг, дамо йому один єдиний тег, і ми там, не знаю, baby shower gift, і хочемо, щоб його Etsy рекламував і просував лише за цим тегом. Але через те, що Etsy видачі працює за широким входженням, він може просто висмикувати якесь одне слово з цього виразу baby shower gift, додавати яке завгодно до нього і показувати де хоче, або робити інакше, не показувати ваш товар в рекламі взагалі. Тобто у нас на Etsy немає інструментарію примусити Etsy показувати нас видачі за тими чи іншими ключовими словами. Це я більш так, а більш усереднено, що я хочу сказати, у нас на Etsy немає інструментарію такого класного, як в інших маркетингових там майданчиках, рекламних кабінетах, того ж самого Фейсбуку, Гуглу, Амазону і так далі, де ми можемо рекламу оптимізувати, де ми можемо подивитися, що класно працює, і вплинути на те, щоб воно працювало краще. Дуже у нас обмежений через це ресурс. І в цілому, і через конверсію у нас Etsy реклама зазвичай витрачає набагато більше грошей, ніж нам приносить, але, але чому це не є проблемою? Чому це не є катастрофою? Чому, незважаючи навіть на це, я говорю, що Etsy реклама працює, її треба використовувати, і це взагалі чи не один з найшвидших, ефективніших способів просування е, лістинг в умовах високої конкуренції, тому що ми використовуємо рекламу на Etsy як інструмент виведення лістингу на гору. Лістинг, по мірі того, як його клікають, лайкають, купують, незалежно в рекламі, без реклами, він на Etsy просувається, він показується частіше і вище, що, звісно, йому приносить в подальшому більше продажів. Так от, наші вкладення в рекламу Ми робимо не для того, щоб завтра побачити по рекламі продажі. Наші вкладення в рекламу ми бачимо для того, щоб побачити післязавтра, що лістинг, який стояв в рекламі, показується більше на Etsy не тільки в рекламі, а взагалі, і приносить продажі не лише в рекламі, а взагалі. Тому коректно оцінювати прибутковість реклами треба на прикладі окремого лістингу, оцінюючи його рекламні витрати, його орган... ну, не органічний, а загальний по Україні результат у вигляді продажів, кліків і оберту, а ще краще оцінювати це в перспективі. Не просто дивитись, я в цьому місяці витратила на нього стільки, і він у мене всього в магазині заробив ось стільки. А відстежувати це в динаміці. Минулого місяця у нього було стільки-то рекламних продажів, стільки-то органічних, стільки-то рекламних візитів, стільки-то органічних. В цьому місяці у нього органічні зросли ось на таку-то кількість, поки він стояв в рекламі. Звісно, є похибки в будь-якій аналітиці, є вірогідність того, що лістинг продався по органіці не завдяки рекламі. Але дуже висока вірогідність в тому, що він, якщо він стоїть в рекламі і продався в органіці, що це відбулося завдяки рекламі в тому числі, бо реклама йому могла дати оцей додатковий органічний показ, який йому цей прибуток приніс. Якщо ви будете усвідомлювати оцю систему, як вона працює, ви зрозумієте, що немає якихось дуже швидких рухів з рекламою, які вам можуть допомогти швидко виправити ситуацію. Наприклад, найрозповсюдженіша помилка. В магазині просадка, я підійму рекламний бюджет, щоб одразу реабілітувати оцю е, просадку в магазині, щоб прийшло більше продажів. Якщо ви сьогодні піднімете рекламний бюджет, то вам ця дія принесе результат, такий правильний, ефективний, оптимізований результат, десь через пару місяців в контексті того, що лістинг зросте в органіці. Це не принесе вам завтра, післязавтра чи через тиждень нові продажі. Саме тому дуже часто люди розчаровуються в рекламі. Ну, по-перше, оцінюючи там співвідношення рекламних витрат і рекламних прибутків. По-друге, бачачи, що, наприклад, блін, лістинг продається в органіці, нафіга мені рекламу крутити на нього, я не хочу його рекламувати тоді. Навіщо мені витрачати гроші, якщо він мені і так продажі приносить? І так далі. Коротше кажучи, дійсно велика кількість різних помилкових міркувань, але якщо ви будете усвідомлювати, як це працює, на Etsy головна задача кожного продавця бути в видачі якомога вище, якомога частіше. Тобто багато хто забуває, що у нас важлива не лише висота, ну тобто там перша сторінка, на якій Etsy вас показує, а те, як часто він там вас показує. Тобто оце місце, воно не закріплюється за вами назавжди кожного разу, коли людина приходить на Etsy і шукає ваш тег. Etsy може цього разу показати, потім ще п'ятнадцять разів не показати. Тобто зростання видачі нас цікавить в контексті збільшення кількості показів видачі, збільшення висоти позиції.
Etsy збільшує результати показів вашого лістингу в видачі завдяки тому, як на нього реагують люди, завдяки клікам, лайкам і продажам цього лістингу, а не тому, як його ви, ви там суперкласно заповнили. Звісно, в лістингу мають бути ключові слова, але немає такого віртуозного способу заповнення лістингу, який допоміг би йому показуватись вище, ніж той, який вже продає краще, ніж він. У Etsy основний рейтинг, за яким він лістинги в видачі ранжує, це результативність їх роботи в контексті конверсії, як на них часто клікають, лайкають і купують. Звісно, якщо у лістинга немає взагалі ніяких показів у видачі, то у нього не буде кліків, лайків і показів, у нього не буде цих результатів, ми їх йому залучаємо рекламою. Тобто ми ставимо лістинг в рекламу не для того, щоб завтра побачити, що нам реклама принесла продажі, а для того, щоб реклама його виводила нагору в органіці, де він буде нам ці продажі залучати вже більш вигідно. Ось так, на цьому все. Сподіваюсь, це відео допоможе вам підсумувати, фіналізувати деякі ваші міркування про Etsy, краще розуміти, як працює ця реклама. В будь-якому випадку запрошую вас всіх підписатись на Patreon. Там сьогодні буде нове відео про те, якщо ви бачите, що ваша реклама чи ваш товар починає продаватись по одному єдиному тегу, що робити, щоб допомогти магазину по іншим тегам також працювати. Ну і окрім цього, там дуже багато корисного. Минулого разу говорили про те, куди Etsy ховає рекламні кліки, потім про те, що робити, якщо лістинг вже гарно продає, чи можна його прибирати з реклами, чи ні, і так далі. Будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь на мій Patreon, на мій YouTube, ставте ваші вподобайки, коментарі на підтримку цього каналу. Буду вам дуже вдячна. Дякую всім за підтримку. Бажаю вам крутих успіхів на Etsy. Постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!